Лишаючи світу ледачих, лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих у холод, у спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То промисел Божий одвіку цей світ залишати калікам від гніву спотвореним пикам, озлобленим заздрісним, диким, потворним, розпусним і хтивим, безжальним, пихатим, глузливим. Цей світ, залишивши зрадливим, Господь забирає вродливих. Тут скиглити і скаржитись. Марно, на небі немає бездарних, і першими до свого раю поетів Господь забирає. Так було от світу творіння, та прошу я в благоговінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші.